Війна прийшла в твій дім. Війна вже йде, тут і зараз. Війна, на якій вже є загиблі, закатовані і полонені. Війна, на якій є окуповані території, заручники і колаборанти. Марно чекати допомоги ззовні. Сила в тобі. Не питай, що роблять політики і армія для порятунку України. Спитай себе, що робиш для цього ти? Той, хто досі веде буденний спосіб життя, має подивитись правді у вічі. Так ти не збережеш свою державу, не врятуєш свою родину. Непідготовлений, пасивний, цивільний – ти жива мішень для окупанта. Спитай себе, як особисто ти борешся із ворогом. Слова – ніщо, дії – це все. Війна – особиста справа кожного. І наша перемога залежить від кожного з нас. Соціал-національна асамблея, Правий сектор «Схід» оголошує мобілізацію і закликає усіх, хто готовий боронити вітчизну, ставати до наших лав, забезпечувати тил, усіляко підтримувати патріотів. Слава Україні!